Андрій Буняк десятки разів на день піднімається та спускається драбиною за фарбою. Сьогодні малює на екологічну тематику.
Та, в них вкладаються соціальні сенси, в основному ті, які мене найбільше хвилюють. Та? Тобто мене щось дратує в суспільстві, і я потім то сублімую в якийсь мурал, і ще ж бажано, щоб він був з позитивним висвітленням того, що мене дратує, бо негативні висвітлення люди не люблять.
Так, за допомогою мистецтва хочуть запобігти появі реклами наркотиків на стінах.
На цій стіні вже розмістити щось, що буде так сильно кидати в очі, важче. Оце, напевно, основна мета.
Розповідає, що найважче у роботі з таким вуличним муралом.
В основному тут стіна повністю рельєфна, вона зроблена дуже дешевим і дуже старим матеріалом, і тут всюди є ямки, в які важко пролізти фарбою без балончика або пульверизатора чи компресора. Провиднюється стара фактура стіни.
З іншого боку цієї підстанції перша частина цієї комплексної роботи. Вона є продовженням настінного розпису на екологічну тему. Сьогодні художнику допомагає студентка ветеринарного університету Юлія. Ця підстанція розташована на території її навчального закладу.
Тут часто фоткаються студенти, і вони такі, що це пов'язано з тематикою університету, і їм таке подобається. І вони кажуть, нарешті щось тут яскраве з'явилось.
Загалом у Львові вже намалювали 11 муралів на підстанціях. Такий про фемінізм на вулиці Стуса, інший про глобальне потепління на Чупринки. Кожен ескіз майбутнього муралу попередньо погоджують із місцевою райадміністрацією.
Зі фарбою, з нанесенням, з всіма тими спочатку підготовчими роботами, бо він час від часу там якісь підмуровує, ну, щоб не осипався малюнок. Все це коштує в районі 6 тисяч гривень. І це не кошти з тарифу, це кошти з додаткових заробітків, які Львівобленерго заробляє на інших послугах. Це не тарифні гроші.
Після завершення малюнку на Пекарській Андрій створить останній у цьому році вуличний малюнок на Володимира Великого. Планують продовжити такий арт проєкт і наступного року. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.